Так, всім привіт, слава Україні. Значить, по насосу на, на I F A два V D, е, значить, десятка, лівий. Як, як підключити ці всі ж труби, шланги, так, щоб компактніше, щоб можна було ремінь без, без проблем знімати. Так, дивимося. Чисто по, по трубам. Перш за все. Уголки дивляться вперед. Так, це коліна, коліна. Вперед. Е, почнемо з, з високим тиском. Подача. Тут колінце прикрутив. Ось таке колінце. Колінце. Я так вгадав, щоб його, щоб воно дивилося донизу. Якось так я там, чи шайбами, чи. Наверно, шайбами. Не пам'ятаю точно, чи там на клин воно. Якось так я вгадав, щоб воно дивилося донизу. На колінці тут гайка, е, потім штуцер. Штуцер, це все прикручується. До штуцера обрізаного приварив е, трубку з гідравліки дванадцять міліметрів, зовнішній діаметр десь так. І пішли-поїхали, вигинався, вигинався в цей отвір. Так, цей трикутник, скажімо так. І тут дивимося до шківа десь три міліметри зазор. І до ремня ось тут міліметрів десять зазорчик. Так, і це все діло пішло-пішло до розподільника. Там теж аж під мотор воно йде, ну, за, за мотор. А там вже аж коло розподільника е, під'єднується до коротенького десь міліметрів тридцять е, шланга. Шланга на, на таких звичайних болтах, е, гайках. Е, дальше. Подача. Тобто вход, вход в насос. Низьке, низький тиск. Тут взяв такого штуцера. Так, болтом прижався, щоб компактніше було. Болтом прижався до, до цього коліна. І донизу І донизу трубка. Це взагалі-то було воно заводське. З якоїсь сільхозтехніки, чи з трактора, чи з чого. Така ось такий, такий штуцер із, із трубою йшов. Такий кусок в мене був, і я взяв його. Труба двадцятка, тонкостінна. Я так під, підрізав, підгинав, підварював полуавтоматом. І пішли, поїхали. Тут мінімальні зазори. Місця мало, дуже мало. Між шківом і цією трубою міліметр. Десь так, може й менше. Так. Коло ремня тут міліметрів п'ятнадцять. І коло цього натяжителя, я там трошки підрізав його. Так, там теж десь міліметр. Тобто натяжитель працює. Так. Пройшов я це все діло. І в районі, в районі фільтра, фільтр цього ж грубої очистки масла двигуна, переход на шланг резиновий. Хомут і шланг. Фільтр, фільтр, получається, перекривається, цей грубої очистки масла, пластинчастий. Але, ну, його нема смисла там розбирати, там кожен місяць чи кожен рік. Просто ось тут є, є куди достати, пласкогубцями я тут достаю і провертаю там раз у місяць, чи, чи, чи так, десь так. Провертаю на декілька обертів. Все, оце так. І пішла труба до бачка. На низ бачка масляного. Така компактна конструкція. Працює вона вже з дев'ятого року, зараз двадцять четвертий. Довольний, компактно все, надійно. І ремінь міняється без проблем. Так, шків. Шків теж знімається. Ну, я не знімаю, в принципі, але я не знаю, що знімається. Так. Все тоді. Які питання в кого, що знять, показати. Будь ласка, чим зможу, допоможу. Все тоді, до побачення.